Ну що ж, ми вже на кулінарній а, нашій рубриці. Сьогодні готуємо деруни, але не просто деруни, а дерун для третьої штурмової. І нині ми дізнаємося, як сніданок може перетворитися на реальну допомогу зе ес у.
І усе за мить розкаже ветеран, волонтер і підприємець Олександр Кутняк. І, звісно, приготує із нами той самий дерун для третьої штурмової бригади. Як то кажуть, за маму, за пата, за тата і за третю штурмову.
Олександр Кутняк пішов захищати Україну в перший день повномасштабної війни. Спочатку боронив Київ, а потім служив на Харківщині. Олександру довелося покинути військо за станом здоров'я, але він дотримався простої істини: хто не в Зе Ес У, той для Зе Ес У. Дрони, транспорт, рації, реби – ветеран почав доставляти побратимам те, що справді рятує життя.
Олександру окрема респект і повага. Е, Дякую всім небайдужим. Слава Україні! Рації на місці, будуть працювати, допомагати, робити смерть ворогам.
Олександр із ветеранами заснували виробництво Б П Л А стаціонарних укриттів та мобільних бронекапсул і ресторан, страви з якого доставляють навіть на передову. А ще в меню є унікальний дерун від третьої штурмової.
Ми передаємо п'ятдесят відсотків вартості цієї позиції на потреби третьої О Ш Б М.
І сьогодні Олександр Кутняк поділиться рецептом сніданку, що допомагає рятувати життя. Тож записуйте рецепт і пригощайте рідних за донат.
Ну що ж, Олександр вже в нашій студії. Олександре, доброго ранку. Дякуємо, що знайшли можливість до нас завітати і все нам розказати.
Добрий раночок.
А, дуже кортить приготувати, дізнатися, як е, скуштувати в закладах. Тож давайте розповідайте, що нам знадобиться для цього.
Нам знадобляться класичні інгредієнти. Це картопля, цибуля і борошно для приготування самого деруна.
І яйце.
І яйце, так, звичайно.
Так. Угу.
Ну, давайте, чим ми можемо вам допомогти, ви роздавайте нам завдання, а ми будемо вас розпитувати більше не сьогодні не про готовку, тому що це класичний рецепт.
Давайте.
Раптом будуть якісь нюанси, ви нам уточните, а будемо більше говорити про третю штурмову, про допомогу.
Льоша, три кар...
Да, три картоплі.
Давайте.
<laughs> Да.
Сергій, ви нам приготуйте, будь ласка, соус, вершки і чеддер. Розмішайте, розігрійте в сотейнику, будь ласка. А ми натримо з вами картоплю.
Ага, так. І...
Давайте. Так, ну і оскільки...
Ой, о! Я зваряться наші вершки.
О, як Даша все це гарно робить. На яку терочку робить?
Це, це не я, це.
На крупну.
На крупну, хорошо.
А, Олександре, а розкажіть нам, коли ви вступили до війська і чим займалися до повномасштабної війни?
До повномасштабної війни я займався разом з дружиною виготовленням меблів.
Угу.
У нас було і є виробництво своє. До війська вирішив вступити десь за п'ять днів до повномасштабки.
Mm.
дев'ятнадцятого лютого проходив В Л К.
Тобто ви були впевнені, що повномасштабна війна буде, що буде
А.
А у мене бу-, у мене були дуже близькі друзі, які були в цьому впевнені, які були у батальйоні, і Завдяки їм я потрапив туди.
вторгнення? Точно знали. Угу.
Угу. А тепер розкажіть нам про ресторанчик, який, я так розумію, ви відкрили з побратимами, так?
Так.
Вже після демобілізації.
І що там подають? Да, після вже демобілізації. І подають які страви, і що там є за фішка головна?
Е, Ресторан — це була мрія дитинства. Е, Після, після е, бабуся була шеф-кухарем е, ще при Радянському Союзі.
Прикольно. А звідки? Бабуся, мама? Угу.
Е, Мама теж працювала в ресторані. Е, І отак от з дитинства я про нього мріяв. Після демобілізації відкрили з друзями виробництво м'яса, ковбас. І потім, і потім якось так от дуже несподівано з'явився ресторан.
О, я люблю таке. <laughs> Да.
Е,
Е, Європейська кухня, фішка м'ясо, у нас свій хоспер, але зараз є блюдо, е, яке ми зараз з вами робимо, це акція для третьої штурмової бригади.
так, для мами, для тата, да, за
І для, для
За маму, за
маму, за
третьої штурму за тата, за
тата, за...
тата і за третю штурмову.
третю штурму.
Так.
Розкажіть детальніше, будь ласка, та, де знайти такі заклади, які
Де, де це з'їсти?
Е, Житловий комплекс «Варшавський плюс», Всеволода Змієнка, двадцять один А.
пропонують?
Це ми знаходимось.
О, так.
Всі інші е, заклади е, треба шукати наліпку «Три зірочки» від третьої штурмової.
Угу.
Е, по всій Україні їх дуже багато, і всі е, участвують в цій акції.
Угу.
Ну, мені до Змієнка недалеко з Оболоні, <laughs> так що я вже знаю, куди, куди піду їсти за маму, за тата і за третю штурмову. А, а які страви? Я знаю, що ви з ресторану передаєте страви побратимам. Що в них улюблене таке?
Е, з, побратими з ресторану замовляють м'ясо.
Що замовляють? М'ясо.
Е, Це, це ковбаси, копчення, те, що можна холодне копчення, те, що
Правильно.
Угу.
можна завакумати, завакумувати і довести до передової.
Угу.
Ага.
А як довозити під обстрілами тут усім?
Е, ну, ми, ми ж трошки вти, ми ж трошки
Є, ну, без подробиць, да? <laughs> Добре, без подробиць.
Так, ми додаємо що?
цибулю.
Цибульку. Буквально столову ложку. Вона просто подрібнена у нас, да? Натерта теж на, на тертушку.
Так, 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 так.
Ага, є.
Тобі дать ложку, Льош?
Да, якщо можеш, будь ласка, дай мені ложечку.
Якщо знайду, давай так.
Все, добре, я ручкою перемішаю.
Можеш оцю взяти мою після соусу.
У мене
Так,
А ні, нам соус
чисті ручки, я перемішаю.
тримайте.
треба буде.
Давайте, кидайте е, одну ложечку борошна, так?
Так.
Є, да. Все, перемішуємо. Ну, по суті, вже майже і готово, да?
Майже і готово, і яйце залишилось.
Угу, так. Яйце, щоб у нас все це скріпити, правильно?
Так.
А щ...
А одне яйце, вибач, одне яйце на дві порції, чи е...
Е, одне яйце на одну порцію.
одне яйце на одну порцію?
<laughs> Хтось залишиться без яйця.
Той залишиться, да, це без яйця.
Давайте нам ще, Олександре, розкажіть, будь ласка, про...
Чекайте, чекайте, тоді ж.
Я знаю, що ви є ментором для багатьох навчальних курсів для ветеранів.
Давайте. Так.
Коли виникла така ідея і, власне, як допомагаєте, чому займаєтесь?
А, така ідея виникла на власному досвіді, тому що адаптація після війни трошки вона складна.
Угу.
І е, Потім звернулися деякі організації, які цим займаються, попросили про допомогу. І зараз спільно з ними займаємося цими, цими моментами.
Угу. Угу.
Е, на- наразі є декілька, є дуже багато насправді таких курсів, багато фондів, які допомагають. Е, Є Ветеран Хаб, е, це такий простір для ветеранів, в яких все є.
Угу. Так, так. Угу.
Е, Крила Азова є фонд, який зараз теж е, буде робити дуже велику освітню програму. Е, Київська школа державного управління зробила курс «Дружина ветерана», але там і для ветеранів.
Угу. Угу.
Е, Є багато зараз е, фонд ветеранів, який допомагає навчитися фінансової грамотності. Центр зайнятості наш дає великі гра... ну, відносно великі гранти для розвитку власної справи.
Угу.
Тому, якщо є бажання, варіантів є дуже багато зараз.
Супер, дякую.
Олександре, от ми сьогодні готуємо все ж таки більше, мабуть, для цивільних, так? А от розкажіть, яка була кухня на початку повномасштабного вторгнення і потім як вона змінювалася там, де ви служили? Я бачу, ви вже посміхаєтеся, <laughs> зараз щось буде цікаве.
Може, сюди посолити ще треба?
Да.
Так. Е, На поч... ну, насправді, на початку повномасштабки, коли ми ще були в Києві, то у нас харчування було як е, в деяких ресторанах. Тобто,
А, ну там же ж і ресторани, по суті, бувало, часто і привозили їжу для військових.
привозили їжу, да, було дуже багато різноманітної, там, вплоть до червоної ікри привозили, було багато, так.
Да. Омари, кальмари, плавники акул, я зрозумів, да.
А, у нас в одній з рот працював професійний кухар, і перший місяць ми їли дуже вишукані страви, да.
<laughs> Різноманітні.
Добре, а потім...
А потім все змінилося. Коли була перша берка і поїхали на схід, то там же була польова кухня, тушоночка, макарончики, е, ну, все як
Да. Ну, тушоночка теж від шефа, да?
різна була, різна була.
Різна була, я зрозумів. Ну, а зараз як хлопці, як у них налагодилося, чи те ж саме тушон?
Так, все налагодилося, все, все залежить від того, де знаходиться. Є просто місця, в яких, ну, неможливо готувати, тому використовується.
Ну, зрозуміло, да. Там, де не можна навіть багаття розпалити, про це йдеться, да?
Да.
Що, може ми один дерунчик хоча б посмажимо, покажемо, як це буде відбуватися.
Так.
Соус, скажіть мені, до однорідної маси, да, і все, власне.
До однорідної маси, да.
Ой, мабуть, щось я захопилася. <laughs> Так.
Так.
Яка температура тут має бути добре прогріта, да?
Добре прогріта повинна бути пательня, але тут же треба робити руками.
Пательня має бути добре прогріта. Руцями. Давайте.
Так, ну ми все стандартно робимо, правильно? Все руцями, все, як от робили наші бабушки, дідушки, все нормально у нас.
Все руцями.
І рецепт, по суті, теж стандартний, правильно?
Абсолютно.
Угу. А е, скільки часу ми будемо це смажити?
А, до золотистої скоринки.
А, теж на око, да?
А після цього, да, після цього Після цього будемо роз... доводити до скоринки ще в духовці.
Угу.
Угу. Ну, у нас вже є готові.
Ну.
Ті, що стоять у духовці, я зараз їх дістану, щоб ви подивилися. Ось. О! Та що ж.
А я давайте поки нагадаю інгредієнти, які нам знадобляться, щоб приготувати такий сніданок, який допомагає тримати позиції на передовій. Дерун для третьої штурмової. Отже, картопля, цибуля, борошно і яйце. Сирний соус ми зробили з вершків та сиру чеддер. А для подачі можна додати смаженого бекону, сметанки, там що завгодно, направду, та?
Листочок базилика можна зверху покласти.
А, листочок базилика. <laughs> Чим, чим ми гірші за італійців будемо їсти деруни з базиліком. Ну, направду, їх з чим завгодно, та, подають. І тертюхи, і кремзлики, як їх тільки не називали. Але у нас на Луганщині їх називали деруни.
Деруни у нас теж, до речі, на
Так.
У нас теж деруни
Дніпропетровщині.
Так?
завжди.
Да?
Бо я тертюхи, кремзлики, до речі, почула тільки на Івано-Франківщині. Так.
Так, ну що, давайте пробувати.
О, Боже, яка у нас краса!
Ось тільки воно трошки ще е, важке,
Оп,
Для подачі, для подачі нам потрібна
щоб взяти важко.
оп, оп.
тарілочка. А є,
Да.
є можна я, будь ласка.
Да, звичайно, витерти ручки.
Так.
Так, я, я це вже приберу.
О, так у нас ще й тут і пармезан, та? І пармезан, і бекон. Я буду стежити за цим деревом.
Так, я тоді роблю подачу.
Сьогодні ми говорили, сьогодні ми говорили, що Рокфор, е, сир Рокфор був з- запроваджений.
Да.
Рокфор додавати не будемо, у нас є якийсь інший сир, да?
Так,
Е, чеддер.
Чеддер, да.
сметанка.
Чеддер, сметанку, а ну.
Дві ложечки.
А мені подобається, як ви подаєте, уже нормально так сметанки насипали, я таке люблю.
Робимо
От друга порція.
Ага.
отак от.
Далі.
Ну, слухайте, так я теж так буду робити, можна?
Викладаємо.
Це така подача у вас в
Оп.
Так, так.
ресторані? <laughs> Мені вже хочеться поїхати і спробувати в ресторані ці млинці. Друзі, кожен з вас може приїхати і з'їсти мли-, е, деруні-, дерунів до-, за маму, за тата і за третю штурмову.
Ну, а взагалі-то можна і робити це не виходячи з дому.
Е, да.
Насмажили собі дерунів, згадали про таку добру ініціативу і зробили донат.
Потім зверху поливаємо сирним соусом.
Супер.
А ви взагалі рахували, скільки вдалося зібрати за цю ініціативу?
Е, от на цьому тижні ми перерахували десять тисяч дев'ятсот гривень. Це було сто дев'ять е, порцій. З кожної порції ми сто гривень відправляємо на третю штурмову.
Угу.
Так, клас.
Так, супер.
Так, беремо бекончик.
Ага, тобто моя сметанка не знадобиться, ми все на одну тарілку. Добре, добре.
Да. І зверху,
Ох, Олексій, яке несправедливе життя.
<laughs> Не те слово, я стою і, і думаю, боже,
Скажи, ти знову читаєш новини.
і зверху
як так?
<laughs> Я бекончик тобі залишу.
беремо. Пармезана багато не буває, як у італійців.
Дивіться, а я вважаю, я вважаю, що сьогодні це ж теж ресторанна страва, то ми сьогодні разом з Дашою теж по сто гривень задонатимо на третьому штурмову.
Пармезану багато не буває. Ні, ми задонатимо більше, Олексій.
Ну, давай так, як сказано, да, е, можемо більше задонатити обов'язково, тому що ми сьогодні їмо страву, за яку треба донатити.
Дякую вам.
І не тільки сьогодні, загалом, друзі.
За е,
Пам'ятайте, що війна триває, і чим краще забезпечені наші воїни, тим далі війна від вашого дому.
сто відсотків.
Олександре, дякуємо вам дуже за те, що
Дякую вам.
Е,
сьогодні до нас прийшли. Приходьте ще, а, а ми прийдемо до вас в ресторан, це
Дякую вам.
з
Дякую,
точно.
задоволенням, з задоволенням.
обов'язково. До побачення.
Все, гарного дня.
Дякую.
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 Ну і якщо ви хо- теж хочете провести час із- зі смаком, з користю, то обов'язково підтримайте ініціативу за маму, за тата, за третю штурмову. Шукайте заклади із знаком три зірки від третьої штурмової, обирайте картоплю на третє, і ваш прийом їжі конвертується у допомогу нашому війську.